Мені сподобалось бути, е, ну, танцю, е, ну, з Миколаєм бути в рузі.
А от з ельфами ви ще танцювали. Як тобі це? Як тобі от парк з велетнями?
То нормально, але вони шкоду робили.
Шкоду? А що робили?
Да. Вони хотіли нас схопити, а ми втікали.
Дуже смачно.
А що ти їв? Що ти обрав собі?
Макарони, котлета, хліб та суп.
О- Обід справжнього футболіста, справжнього чемпіона?
Та.
А як тобі взагалі академія?
Подобається. Тут є футболки футболістів.
Чи подобається тобі їжа? І такий раціон взагалі?
Сто з десяти.
сто з десяти чи Макдональдс краще?
Макдональдс гірше.
Гірше Макдональдс? <laughs> Окей. Дивись, ти зайшов в академію руху. Що тобі найбільше тут сподобався?
Е, їдальня.
На цьому заході присутні а, діти, які є під опікою благодійного фонду «Діти героїв». Вони чудово проводять час, їм весело, вони сповнені а, дуже світлими позитивними емоціями. Під опікою благодійного фонду «Діти героїв» а, є діти, які на війні втратили одного чи двох батьків. З числа, можливо, військових, можливо, цивільних, можливо, зі статусом зниклий безвісти.
У вас вперше тут. Дуже дякуємо вам за таке предоставлену можливість нашим дітям побувати. Дуже гарно все і дуже смачно. <laughs> Діти задоволені.
З року в рік Винниківська громада не перестає займатися дітьми. Така ситуація в країні, звісно, важка. І щоденно зростає кількість дітей, які позбавлені як батьківської опіки, так і можливості проживати на тій території, де вони переживали. Тому надзвичайно важливо дарувати дітям можливість і відчуття свята. Адже можливість його відчути і все-таки вірити в добро породжує саме самобутність кожного українця. Тому особливо велика вдячність Григорію Петровичу, а також всій команді, як відповідно руху, так і Емілі, за діяльність, пов'язана з організацією, а також наданням можливість соціально незахищеним верствам населення відвідати благодійні концерти, а також вечори.
Справді це дуже важливо, тому що ми, напевно, не напевно, а точно мусимо дарувати дітям дитинство, і на таких заходах вони хоч трішки відволікаються від тих подій, які зараз відбуваються в Україні. Не є секретом, що агресор нищить український народ, тому дітям повинні дарувати справжнє дитинство. Відверто хочу подякувати, щиро подякувати Руху, подякувати Emily Resort, подякувати Григорію Петровичу Козловському за таку можливість, що е, така велика насправді кількість дітей беруть участь е, в сьогоднішньому святі.
Ми справді дуже дякуємо за такий добрий почин, яскраві емоції наших діточок, тому що вони того варті і вони, повірте, вони себе оправдають своїми майбутніми здобутками для нашого міста, для нашої громади. Тому лише, лише величезне дякую, і хай до кожного з нас прийде також Святий Миколай і всім нам принесе найперше перемогу, і щоб наші діточки росли нам на славу місту, на славу Україні.
Дуже гарно. Дуже, дуже сподобалось. Вона була неперевершена. Особливо мені сподобалися їхні танці.
Як вам вистава?
Класно.
Що найбільше сподобалось?
Е, мюзикли і, напевно, танці. Танці я знала, вони були з одної пісні, а так музику я просто слухаю з самого дитинства, коли мені було один місяць, і вона мені дуже близька.